Здорово, пацани! Знаходимось в Гданську. Будемо таксувати. В Лодзі я показав роботу, в Варшаві показав роботу, тепер е, черга Гданська. Якщо хочете, то ще можу Краков і Катовіце. Ну це вже дуже сильно треба заставити. Що ми робимо? Ми оцю штуку, як ви бачите, це Лодзька, Варшавської в мене такої немає, тому що її ждати три місяці. Е, в Гданську ждати сутки, годину чи скільки там. Ну, мені так сказали, так я і жда... чекав. Беремо це в сторонку і засовуємо сюди. Space Partner. Попробуємо попрацювати п'ятниця, субота. Е, чисто я такий інтерв'юер, приїхав в Гданськ, Варшаву, зняти, побачити, є робота, чи можна тут працювати. Е, на даний момент маємо Bolt і Uber. Ну, як ми бачимо, Гданськ горить. Я не знаю, як там працює Гдиня, щось там чуть-чуть. І, ну, а Сопот посередині. Ну і Сопот горить. Я не знаю. Я не знаю міста від слова зовсім. Варшаву не знав, але я думаю, Гданськ буде важче, важче місто, чим Варшава, тому що Варшава більш... Ну, це велике місто, гарне, інфраструктура, все зроблене, все класно, мені дуже сподобалося. Зараз включаємось і попробуємо попрацювати. І буде в мене, як то кажуть, така думка, не думка, а ну, будете бачити, що до чого, як, бо пару людей мені писало, що там Гданськ, кажу, не знаю, але зараз буду знати, так що приємного перегляду. І так, що по машинці? Toyota Prius, та сама легендарна. У нас тут Гдиня, Гданськ, Сопот. Це бортові номера, в Лодзі там, в Варшаві там, плюс це. Тут, вроді би, підходить так, плюс з другої сторони має бути ставки оплат. Це Лодзькі, це Гданські. І так, більш в сумі нічого. Ліцензія теж отримується за день. Ну, це іменно в Гданську. Е, ну, дуже круто. Зараз виходимо на лінію і будемо працювати. Стою за містом, вже три закази впало там на це, але я поки тут все роздиплявся, я не думав, що воно швидко так почне сипати. І що я вам скажу, зараз перший ловимо і вловимо в Гданськ. Е, із Гданська, я думаю, ну я не знаю, куди там далі, куди, що. Коротше, работаємо. Камера на готові, знімає. Балончик газовий на готові. Із-за того, що е, звідси оце півко не можна.
Ну, тут добре, добре, <laughs> добре дають по щам, коротше, в Гданську, Гдині. Так що будемо готові. Я, ну, зробив розминку шиї, типу, ну, по вусі себе побив, щоб на всякий случай, да? <laughs> Щоб був би готовий. І ждемо заказик, і не падає. Странно. Виїжджаємо по першого клієнта, там шістдесят злотих брутто, подача чотири кілометри. Але, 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 їхати якусь арену, я так поняв, це якийсь стадіон. Взяв, бо, бо взяв. Ну, шістдесят злотих це нетто сорок злотих, там щось десять кілометрів, бо з кофом було. Чи тринадцять кілометрів, не пам'ятаю. Їхати можна, однозначно можна, будемо, будемо розбиратися. Під'їжджаємо до пана Якуба. Зараз буде казати, а ile pan już pracuje w Gdańsku? <laughs> dwadzieścia minut. Ile, ile? dwadzieścia minut. <laughs> Pierwszy kurs. O kurwa. Представте, мужику повезло. Нічого, я найлепший керовця в Лодзі. Ну, то в Гданську дам ради. Ну і в Варшаві потім був найлепшим, ну я вже не найлепший. Вже już там не поїдемо. О, жіночка біжить, біжи, біжи. І де ти стоїш, хлопче? Ну я, наприклад, прибув, а ти? Dzień dobry.
Dzień dobry, na jakie imię pan przyjechał?
Pan Jakub.
Dobra, podam.
To gdzieś tam dalej, czy?
Tutaj ten blok, ale to...
To potrzebno podjechać?
Nie, raczej. Pan poczeka chwilkę, bo się zbierają.
A, no to dobrze, nie ma problemu. Збираються, я їхав десять минут. Збираються, це як поняти? Ну, ну такий курс три і чотири, ну давай візьмемо на сто злотих. Взяв я? Взяв. Де десять хвилин подача. <laughs> Блін. А, тринадцять, ну три і сім подача. Щас. Е, вирушаємо, коротше. Скасують, не скасують, е, невідомо. І так, е, рівно за три часа сто п'ятдесят два плюс там, коротше, сто вісімдесят злотих за три часа. Е, м- нормально. <laughs> Я рахую нормально. Ну, це п'ятниця. Падає заказик. Алексей три один. М- що там? Е, отхилю, бо не хочу. Хочеться щось пожирніше, хочеться. Стою, типа, в кофах. А ти точно українець? Скажи паляниця. А, все, ну то мало ли.
Мало ли.
Може, може ти там білорус. <laughs> П'ять років? О, нормально. Од'їхав трошки далі і, блін, так горить, що нічого аж не падає. Район Заспа. Такий якийсь. Ну, такое. Я думав, Гданськ чуть-чуть краще. Я тут один раз був, на день гуляв, мені показали, що вау. Ну, я зараз поїздив і якось таке, як Лодзь, щось плюс-мінус. А от Варшава, да, мені там пух, типу, реально класно було. Ж- чекаємо. В Гданську такі можуть бути відоки. Ручієчок. Тута, тута. О, качечки сплять. <laughs> І Toyota Prius. Красота. Короче, <laughs> хаваємо. Ціна питання десять злотих. Заправився. Да, тут дорожче. Циркуль цей чи як? Циркле. Е, французька вроді. І, коротше, каже, вам безплатно. Кажу, давайте, якщо безплатно. Раніше якесь частко безплатне, це кавка безплатна. Думаю, так можна брати, так можна заправлятися. І зараз перекусимо і їдемо работать. Кавка, ходох. Деня таксист в цьому, як це? В командіровці. <laughs> Це, мабуть, я тільки придумав. Командіровка таксиста. Як може командіровка таксиста бути? <laughs> Сняв я хату, заробив я триста одинадцять злотих за скільки годин? Зараз вам покажу. <laughs> Зробив дев'ять замовлень, це взагалі жесть. За п'ять годин. За п'ять годин триста одинадцять. Вообще красота. Зараз знаходимось е, в Гдині, бо я щось, ну, типу, в Гданську взагалі не було житла, там, ну, типу, херня якась. Тут, ну, типу, там робота є. Я поки що в Гдині. Я не знаю, що тут. Тут кофе горять, ліцензія в мене є. Е, закази вже дві минути не падають. Я не знаю, впадуть вони чи не впадуть. Надіюсь, зараз щось впаде, я зроблю так. І ми поїдемо в Гдиню. І в Гдині вже будемо возити когось. Ой, в Гданську будемо возити когось. Бо я так поняв, Гданськ-Гдиня то не часто випадає. Ну, бо тут реально, тут ціни нормальні. Бо дивіться, що я вожу. Я вожу тридцять шість, шістдесят вісім, сорок дев'ять, тридцять один, сорок два, дев'яносто шість, тридцять, тридцять, шістдесят. Ну, реально, ціни тут по, поярче. Короче, по Гдині я, походу, не можу работать, потому що якщо я беру Гдиня-Гдиня, заказ роблю, ну, типа, дивлюся, мене не висвічує. А якщо заказ е, Гдиня-Гданськ, то заказ іде. І мене видно, типа, на мапі. Ну, піпець. Будемо їхати в Гдиню.
Блін. Ну це вже нуль вісім двадцять два за там два кілометри. Ой, за три кілометри. Їдемо. Головне, щоб не наркоман. <laughs> Та ні, шучу. Головне брати за налічку. Ой, за налічку, за карточку. Більше безпечніше, грубо кажучи. На Ютубі алгоритми, віж?
A mogę coś puścić?
Е, так, але dziesięć minut dojeżdżamy, to...
To z... Znaczy, yy, wpisz Trika Trika. Tak jak słyszysz. T R I K A.
Pika. Pika.
No, od pierwszy, no. To, no.
All my friends seem to tell me I should go.
No i głośniej.
Dobra.
Leave you hanging like ليش خليتيني صير مجنون؟ تركة تركة. كل الناس قالوا اتركها على طول. تركة تركة. كل الحكي من وراي مش معقول. تركة تركة. مش معقول. تركة تركة. مش معقول. تركة تركة. What you need it for? I don't even know. Sucking all my energy, so I had to let it go. Switch.
Możesz puścić tamto jeszcze raz?
Так, так, ну.
Jeszcze raz.
All my friends seem to tell me I should go. Leave you hanging like like yeah.
Deuces to my ex Nana. Coulda had this, but he living in La La. Bye to the one I used to
Ні.
Tak.
know.
Trika, trika. Used to know.
Tak.
Trika, trika.
Так,
Let it go.
Trika, trika. قوليلي ليش خليتيني صير مجنون؟ Trika, trika. All my friends seem to tell me I should go.
Ja, ja ci, ja ci.
To nie ma problemu.
Leave you hanging like you did to me before.
Nie.
Lights out, she got way too comfortable. One, two, three, woo, I don't need you anymore. Trika, trika, yeah, deuces to my ex Lana. Coulda had this, but she living in Lala. Hollywood Hills on the Americana. Chasing that fake love, but she gets nada.
All my friends seem to tell me I should go.
Trika, trika.
Leave you hanging like it did to me before.
Trika, trika.
Say bye bye to the one I used to know.
Trika, trika.
Used to know.
Trika, trika.
Let it go.
Trika, trika. قوليلي ليش خليتيني صير مجنون؟ تركة تركة. كل الناس قالوا اتركها على.